Всім привіт! Мене звати Максим Мамчур, я співзасновник мережі «Здоровий рух», і сьогодні ми зустрічаємося на одноіменному каналі «Здоровий рух». І сьогодні поговоримо про досить цікаву тему, як защемлення нерву в шийному відділі. Тому, будь ласка, не переключайте, будь ласка, хто не підписався, підпишіться на наш канал, тому що кожну неділю ми випускаємо нові відео вправ, за допомогою яких ви можете позбавитися болю в опорно-руховому апараті. Поїхали! Друзі, в народі існує таке розуміння, що якщо ми не можемо повертати через якісь болі шиї, в нас защемило десь нерв. Частіше всього відбувається трошки по-іншому. Частіше всього в нас відбувається спазм якихось глибоких м'язів, які дозволяють нам повертати в одну чи в іншу сторону нашу голову. Відповідно, коли цей м'яз у нас спазмований, скорочений, відповідно, він не дозволяє десь там вліво повернути, десь вправо повернути голову, і нам здається, наче якась така тоненький нерв натягується, в нас виникають болі. Частіше всього, все ж таки, це м'язова біль. Тому сьогодні я хочу показати комплекс, який задіяний на самі розповсюджені проблеми, які бувають в шийному відділі. Проблеми маються на увазі, коли нам тяжко відвести голову вперед, а також повернути вліво або вправо. Особливо, коли, наприклад, ми прокидаємося зранку і ми відчуваємо, що от вліво там не можемо повернути, тому що десь заклинуло шию, і ми от думаємо, що це треба там якийсь пластир наклеїти, чимось помазати, от зараз пройде. Я просто навчу вас, покажу, як пропрацьовувати цю мишцю, цей м'яз, як покращити в ньому живлення, як його розслабити і, відповідно, позбутися цього болю, не звертаючись до якихось медикаментів, до якихось костоправів і так далі. Тому, будь ласка, не перемикайте, дуже важливо виконувати кожну вправу в такій послідовності, в якій я показую. Можна навіть зараз взяти коврик і просто за мною повторювати. Поїхали! І так, друзі, почнемо з першої вправи. Вона буде така загальнофізкультурна. Перші вправи, точніше, будуть такі загальнофізкультурні, а далі будемо приступати до більш професійних, точних анатомічних вправ. Тому з чого ми почнемо? Можна сидячи, можна стоячи. Ручки просто кладемо ось так на плечі і робимо ось такі кругові оберти вперед. 20 кругових обертів вперед робимо. 4, 5, 6. Ми розігріваємо просто шийний відділ. 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5. І в другу сторону те саме. Здається, що у нас працюють тільки плечі, але ні. Коли ми піднімаємо ось плечі догори, пропрацьовуються і м'язи, які безпосередньо задіяні в цих больових відчуттях. 2, 3. От можна якби припіднімати ось так. 4. І ліктями ще також робити коло. 5, 6. Ви бачите, так, у мене піднялися плечі і ліктями я зробив коло. 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5. Добре, достатньо. Вправа номер 2. Так само загальна вправа для розігріву шийного відділу. Руки перед собою, плечі ззаді звели, голову відвели назад, вийшли в вихідне. Знову зводимо. Вихідне, трошки потягнулися. Голову до кінця не нагинаємо. Раз, звели, просто трошки наклонили голову. 4. І 5. І 6. 15 повторень на кожний раз, видох. 7. І 8. І 9. І зводимо лопаточки. Не просто назад лікті, а прям зводимо добре лопатки. 10. І раз. І 2. І 3. І 4. І 5. Достатньо. Зараз 30 секунд відпочиваємо, п'ємо водичку, далі приступаємо вже до більш професійних вправ. Не переключайте, трошечки реклами. Друзі, поки в нас є хвилинка попити водичку, хотів трошки розказати про наші центри. Наші центри – це центри кінезітерапії, які знаходяться, по-перше, в Україні, в Польщі, а також в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Дубаї. Україна – це Київ, Ірпінь, Львів. Польща – це Вроцлав, Емірати – це Дубай, так як я вже вище сказав. Тому якщо в когось є проблеми з опорно-руховим апаратом, болі в спині, грижі, протрузії, артрит, артроз, головні болі, будь ласка, звертайтеся в наші центри, наші фахівці з радістю допоможуть. В кого немає такої змоги, ми можемо проконсультувати онлайн, можемо написати для вас відеопрограму індивідуальну, яку ви будете виконувати самостійно вдома. Тому всі контакти залишу під цим відео. Будь ласка, переходьте, звертайтеся, ми обов'язково допоможемо. І так, друзі, третій елемент. Що ми виконуємо? Ми виконуємо самомасаж. Виконувати масаж ми будемо по боковій поверхні, так називаючий драбинчатий м'яз, плюс трошки будемо забирати за собою ремінний, так називаючий м'яз. Я вам відразу ось тут покажу, щоб ви розуміли просто, що це за м'язи. Як ми починаємо? Ми починаємо знизу до гори, ось тут посерединці знаходимо цей м'яз, знизу до гори просто піднімаємося ось такими от рухами, розминаючими. Знаходимо самі такі больові точки, і прямо всі точки можна пальчиком натискати, не боятися їх розминати. Знову знизу І догори. Друзі, в кого є високий тиск, тоді я рекомендую робити навпаки, зверху донизу. Якщо тиск в нормі у вас, тоді знизу і догори. Ось таким чином ми просто беремо і пропрацьовуємо наш м'яз. Те саме можна додавати трошки по задній поверхні. Ось приблизно ось в цьому діапазоні рухів. Так само беремо і пропрацьовуємо по 20 разів на кожен з цих м'язів. Обов'язково знайшовши таку больову точку, ми на ній зупиняємося. От бачите, я навіть пальцем отак знайшов себе точку, можу трошки покрутити головою, якби до цієї точки глибше дістатися пальцем і прямо її пропрацьовувати. Можу навіть трошки ускладнити і працювати, пропрацьовувати її з такими от прокрутами голови одночасно. Тоді, відповідно, ця тригерна точка буде пропрацьовувати сильніше, відповідно, м'яз буде відпускати швидше. Друзі, те саме по 20 разів на два м'язи з іншої сторони. Маєте відчути тепло після от такого самомасажу. Наступна вправа. Знаходимо проєм дверей, стаємо біля нього, можна на коліна, можна просто стоячи. У мене вузенький проєм дверей, тому я руки згинаю в ліктях. Якщо це широкий проєм дверей, можна більше на розігнутих. Що ми виконуємо? Ми стаємо ось таке положення і просто провалюємося в двері максимально. При цьому голова не уходить вперед, як у гусака, а навпаки, вона повертається назад. Ми її утримуємо. Ми маємо просто відчути, як розтягуються в нас грудні м'язи. Два. Провалився, голова в мене ззаді. Я її не запрокидую, я просто утримую в вихідному положенні, відчуваю грудні м'язи, вихідне. Три. Вихідне. З видохом. 4. Вихідне. Знову. 5. І 6. І відчуваю грудні м'язи, як вони розтягуються. 7. Відчуваю, як скорочуються м'язи поміж лопаток. 8. І 9. Голова залишається в вихідному. І 10. І ще 5. Раз. І 2. І 3. І 4. І ще один. 5. Гарно потягнувся. Достатньо. І приступаємо до самої основної вправи в нашому комплексі. Тому не переключайте, будь ласка, виконайте її в тій кількості, яку я зараз покажу. 20 секунд водичка і працюємо.
І крайня вправа в нашому комплексі, яка зніме максимально цей спазм і полегшить ваше життя. Що ми робимо? Лягаємо на живіт, руки під голову, кладемо голову на лоб і просто робимо звичайне відведення голови назад. Показую. Раз, два. Запрокидування ось таке не виконую, просто відведення. 3, 4, 5, 6. Прям максимально прогріваємо. 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5. Цю вправу можна виконати 3 підходи по 15-20 повторень. Друзі, я дуже надіюсь, що даний комплекс допоміг вашій шиї повертатись вліво-вправо в потрібному об'ємі, що біль вас залишила, що ви відчуваєте себе набагато краще і в майбутньому продовжите виконувати цей комплекс. Тому, будь ласка, у мене таке прохання, напишіть, наскільки у вас вийшло виконати цей комплекс, який я показав. Чи були якісь вправи, які було виконати важко, або, наприклад, дуже великий больовий об'єм був в цей момент. Це для мене дуже важливо. Ну і, звісно ж, якщо не підписані, підпишіться. Якщо було корисно це відео, поділіться з друзями, можливо, комусь також воно покажеться корисним. Поставте лайк та будьте здорові. До наступного тижня.